Міста України з 1 по 5 червня. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на дані 5 днів. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз. Це буде у нас перша частина. В цю частину входять такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми, Житомир. Потім буде друга частина, можливо, завтра. Це там буде Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаєво, Очаків, Рівне. Дякую, що довіряєте мені, пишете, коментуєте. Все бачу, все читаю, кожного з вас відчуваю. Починаємо з Запоріжжя. Запоріжжя з 1 по 5 червня. Що чекає місто Запоріжжя у ці дні? З 1 по 5 червня місто Запоріжжя. 1 червня, 2 червня місто Запоріжжя, 3 червня, 4 червня місто Запоріжжя та 5 червня місто Запоріжжя. 1 червня. Лівий берег, правий, лівий, правий. Передмістя лівого берега, бачите, щось може прилетіти, як окраїни, і тут загроза від бомби є. Для лівої частини тут, на жаль, такі карти показали. Над правою будуть летіти транзитом. 2 червня, місто Запоріжжя. Дивимося, лівий берег, 2 червня Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий. Ну, лівий, дивіться, прям влучання, і тут карта сльози. Сльози, карта сила, тут іде подавлення. Лівий, кажуть, сильний якийсь може бути приліт. І башня, дивіться, вам випала. Ну, от, загалом 1-2 червня для Запоріжжя вже тут є підвищена небезпека. 3 червня. Але не забувайте, що дати можуть змінюватися плюс-мінус 1-2 дні. Можливо, буває, що й заходять на попередні дні і на наступні, оці 5 днів, які я знімаю. Так, 3 червня.
Запоріжжя, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Будуть літати шахеди. Ну, прильота карти так, як такового не показали. Показують і для лівого, і для правого берега, що будуть з усіх сторін там щось летітимуть, мінятимуть траєкторію. 4 червня. Лівий берег, правий, лівий, правий. Тут із заходу будуть летіти в сторону на правий берег. Лівий, правий. Щось передмістя, район, там, кажуть, щось збиватимуть. І показують і на лівому, і на правому березі. Окраїни. 5 червня, місто Запоріжжя. 5 червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Летітиме, дивіться, бачите, тут ракета, а тут як бомба. Ну, їх ловлять. Щось летітиме, але їх будуть збивати, десь буде ціль на межі, на кордонах між областями вона буде збиватися. Будьте обережні, пишіть мені. Давайте зворотній зв'язок. Вільнянськ. Обов'язково всі пишемо, з якого міста ви дивитесь. Місто Вільнянськ у червні 2025 року з 1 по 5 червня. Місто Вільнянськ. Чи буде приліт? Летять в вашу сторону, дивіться, що бачите, летять. От. Якось будуть пролітати, щось збиватимуть на півночі вашого міста. І на півдні щось тут південніше збиватимуть, тут можуть не спіймати. Карта сльози. Південний схід. Окраїни Вільнянська, можливо, село якесь, не дай Бог, ну, район, ну отак, показують карти. Будьте уважні. Місто Київ з 1 по 5 червня. Місто Київ. Що чекає місто Київ у ці дні в плані прильотів, в плані небезпеки? 1 червня місто Київ, 2 червня місто Київ, 3 червня місто Київ, 4 червня місто Київ, 5 червня місто Київ. Дати можуть змінюватися плюс-мінус 1-2 дні. 1 червня. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, Правий берег. Летітимуть, але кажуть, що збиватимуть десь по області, до вас прильоту нема. 2 червня, отут кажуть, що можуть якось посилити свою атаку ворог. Тут карта диявол прямий, тобто в нього влада, в нього є сила, в нього є міць. Лівий берег, правий, лівий, правий. От оцей день 2 числа тут можуть бути прильоти. Показують, чітко дуже показують на правий берег, правобережна і на лівий тут. Ну, на правий навіть більше показують, але радує те, що тут є карта башта перевернута, тобто, ну, косвінне. Тобто це може бути від уламків, ППО і пожежа на лівому березі, показують, може бути. 3 червня для Києва. Що чекає у ці дні місто Київ? 3 червня. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. 3 червня, місто Київ. 3 червня. Ну, тут, кажуть, по області може бути, але в саму вашу, ну, місто ваше нема. 4 червня. Так, дивимося, лівий берег, о, правий берег, лівий, правий. Щось буде летіти велике на правий берег, на лівий берег, але його зіб'ють. І воно не долетить. Його нема, прильоту тут нема. Кажуть, передмістя так може бути, а в самий Київ карти не показали. І 5. 5 червня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, лівий карти, карта смерть випала, тут кажуть. І всі карти перевернуті. Поранений воїн, ну, може бути від уламків. Для лівобережної сторони тут, на жаль, може бути загроза. Кому страшно, кому не знаєте, що робити, звертайтеся за консультацією. Я всім в порядку черги приділяю увагу, але не дзвоніть мені, а пишіть. Всім відписуюсь. Можливо, не в той день, коли ви написали, але чекайте. Обов'язково всім відповідаю. <clears throat> Ідемо далі. Біла Церква.
З 1 по 5 червня. Чи буде в Білу Церкву приліт? З 1 по 5 червня. Біла Церква. Летітиму десь транзитом, ну, до вас прильоту карти в ці 5 днів карти не показали. Дай Бог, щоб так і було. По району так, Біла Церква, передмістя так, десь так, але не в саме місто. Васильків з 1 по 5 червня. Васильків. Так, Васильків. Збиватимуть щось на півдні, південна частина, тут різке пробудження, південно-східна сторона вашого міста, там, кажуть, окраїни, там щось можуть збивати. Робота ППО, є загроза. Ну, на жаль, тут, кажуть, захист пробитий. Карта реальної безсонної ночі, загрозу навіть показали для житлових будинків. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Но південно-східна сторона, на жаль, фонить. Бровари з 1 по 5 червня. Місто Бровари, Київська область. Чи буде у Бровари приліт? У Бровари буде приліт? Ну, різке пробудження так, дважди різке пробудження. І що це, приліт? Ну, кажуть, десь так буде гучно, десь будуть збивати робота ППО на півночі, північ і ближче до центру. Щось будуть це збивати, і буде різке у вас таке, ну, дуже гучно буде, дуже гучно буде і небезпечно. Ну, кажуть, без жертв. Дай Боже, щоб все було так і було. Добре. Ще показують, що у вас може бути там якесь пошкодження церкви або молитвеного якогось будинку, тобто щось релігіозне. Тут може бути, на жаль. Львів. З 1 по 5 червня. Чи у Львів буде приліт? У місто Львів.
У вас там коригувальники, наводчики. Ви знаєте, якийсь там теракт готують у Львові. Зараз немає прильоту до вас, але, кажуть, готується там прямо в центрі міста. Вашого готує, дивіться, диявол заселився, там щось хочуть, як знаєте, як ото ударити в саму серцевинку. Тут є небезпека для Львову. Карти попереджують. Сподіваюся, що все буде добре. Угу. Ну там, кажуть, когось іще спіймають. Спіймають якогось коригувальника, якогось наводчика у ці дні, можливо, взагалі в червні, але тут кажуть, що когось спіймають. Ну там іде якась задумка, досить серйозна. Тернопіль з 1 по 5 червня. У Тернопіль чи буде приліт? У самий Тернопіль. У самий Тернопіль карти не показують прильоту. По області, кажуть, передмісті, десь там район, так, бачите, башта пішла. Південніше вас, можливо, це область, яка знаходиться південніше вас, можливо, на межі з областями. Ось що у нас тут? У нас Тернопіль у вас на межі Хмельницький. Ой, де ж тут? Ага. А у вас що тут? У вас південніше вас Чернівці, да, от Чернівці і Івано-Франківщина. Ну, десь там. Чернівецька і Івано-Франківська область. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Хмельницький, місто Хмельницький з 1 по 5 червня. Чи буде приліт у Хмельницький? Так. Страшно, гучно, безсонна ніч, реальний страх. Но прильоту вам, слава Богу, карти не показали в Хмельницький. По області можуть бути, в саме місто нема. Старокостянтинів з 1 по 5 червня. Місто Старокостянтинів.
ППО буде працювати на півночі вашого міста. Є реальна загроза для житлових будинків. Ну, це, кажуть, робота від ППО, ну, це не прямий прильот, це щось як от зацепить. Ну так якось показують карти, попереджують. Харків з 1 по 5 червня. Що чекає? У вас там може бути пошкоджена якась станція електрична. І світло, будуть проблеми з світлом у вас. Іде з півночі загроза. На жаль, можуть бути прильоти, і південь показали, що там прильоти південніше, що може бути пошкоджений будинок. І показують, що може бути там, де от, машина, транспорт якийсь, може бути пошкодження цивільного транспорту. Загроза є, на жаль. Херсон з 1 по 5, з 1 по 5 червня, місто Херсон. Що там? Ну, карта сльози відразу. Сльози, смуток, сонце не сходить, загроза з моря, оборону тримає, тримає, відбиватиметеся. Ну, окупації саме головне нема. Ну, як от зараз, так і буде продовжуватися. Бо в мене люди питають, кажуть, із Херсону пишуть, кажуть, ви нам кажіть тільки, щоб не було, чи буде окупація, чи не буде. Оце каже, а то, що прилітають кожен день. Майже кожен день все таке. Ну, окупації нема. Як от зараз, так і буде продовжуватися. Не гірше, не краще, отак. Вінниця з 1 по 5 червня у Вінницю буде приліт? У саму Вінницю. Тривога буде, летітимуть у вашому напрямку, але прильота я не бачу. Тривога може бути в Вінницькій області, от, але до вас не долетить. Кропивницький з 1 по 5 червня, місто Кропивницький. З 1 по 5 червня Кропивницький. Чи буде у Кропивницький приліт?
Кропивницький, вам випадає карта Башта. В центр прям показують. На жаль, може бути. Але хто дивиться мене давно, ті знають, що мене карти іноді попереджують і за 2 місяці про якийсь великий, серйозний прильот. Тому вас вже карти зараз попереджують, що може бути, на жаль, кажуть, знаєте, як ото мимо цілі буде летіти, от по дурості, по глупості, і може бути влучання. На жаль, тут ППО працює, щось траєкторію поміняє. От Кропивницький, є загроза на ці 5 днів. Вам карти показали. Черкаси з 1 по 5. Чи дивляться мене хтось із Черкас? Напишіть мені, будь ласка, з кожного міста мені пишіть. Черкаси з 1 по 5. З 1 по 5 червня у Черкаси. Чи буде приліт? Слава Богу, я не бачу. У Черкаси з 1 по 5 червня прильоту. Полтава з 1 по 5. Чи буде приліт у Полтаву? Чи буде приліт у місто Полтава? Так, чи буде приліт? Ракети, шахеда, чи якоїсь бомби у Полтаву? Чи буде у ці 5 днів? ППО може працювати в передмісті, південна сторона, там щось збиватимуть. По району, Полтавська, ну, можливо, область, ну, якось ну, ближче до Полтави. Будьте уважні. Так, місто Кременчуг. Кременчук. Кременчук Полтавської області. Чи буде у Кременчук приліт? У ці дні? Ловитимуть, збиватимуть щось. Загроза від уламків, від вибухової хвилі. Це вам карти попереджують. З північної сторони, північна частина. А Суми. Суми. На жаль, там уже окупація, декілька сел вже окупували. Ну, то мені карти попереджували Суми. Суми, що чекає вас з 1 по 5 червня? З 1 по 5 червня місто Суми.
З 1 по 5 червня місто Суми. Башня. Щось збиватимуть, там щось кажуть, карта сила, тобто Суми тримаються, вам можуть там посилити захист. От. <coughs> ППО буде працювати. Пожежа може бути у вас від уламків. І ця пожежа може бути на північному сході. Північний схід. Отам показують карти. Будьте обережні. Чи буде ворог просуватися на Суми ще більше у червні 2025 року? Чи буде ворог просуватися на Суми ще більше? Застрягне він десь, в нього буде йти, а потім його зупинять. І оце буде топтання на місці, тобто ні, він, ну як, він не захопить те, що він хоче, але там дуже буде багато смертей. По вісімки це як зв'язані, це і з нашої сторони, на жаль, і з їхньої сторони. Окупації Сум немає і особливо таких якихось завоювань також немає. Житомир з 1 по 5 червня. У Житомир чи буде приліт? У самий Житомир. Ну, нема прильоту, я не бачу. У Житомир, слава Богу, нема. Кажуть, десь по області, а в самий Житомир нема. Дякувати Богу, карти не показують. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Пишіть все, що ви думаєте з цього приводу. Ще зараз запитаю про оцю орешника цього. Почали знову залякувати нас. Чи з 1, давайте, з 1 по 5 червня, чи буде орешник, Росія запустить по Україні орешник? Ні. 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 Не буде. Щось чекають, типа до осені. От до осені вони якось кажуть, на осінь. Щось готують в осінь вони. А осінь що запустять? Ні, осінню нема. Також нема, ні.
Тут кажуть, у нас покращення буде нашої ситуації на полі бою, наших військових. Тут, кажуть, іде якась більш стабілізація в ЗСУ. Ну, не знаю. Можливо, нам дадуть зброю, можливо, прийдуть війська якісь. Ну, це я буду дивитися в окремому відео. Зараз ми не будемо відволікатися на це питання, що це, бо я хочу, щоб це дізналися якомога більше моїх глядачів. Діліться моїми відео, коментуйте, підписуйтесь, пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Задавайте цікаві запитання, я готую бліц. З'явиться вільний вечір, ніч, буду знімати. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю.